Всім привіт, добрий день. Ось каву заварила собі. І такий бутерброд в мене із шинкою. Вчора була в польському магазині, в Шеннон їздили. Ось. І дивлюся, а там у нас є друг. Ходить. То я йому кусочок дала оцієї ковбаски чи шинки, я не знаю, що це. І він так потрішечки, вон дивіться, відкусує і їсть. О, цілий кусочок взяв. Тут багато, до речі, воронів, ворон, сороки є. Трясогусочка тут ходить, пташечка маленька, але сьогодні немає її. <laughs> Такий смішний. Загубив кусочок м'яска. Не може знайти. О, він заховав! Він не загубив, він взяв. Дивіться, дивіться, дивіться. Він взяв кусочок м'яска, заховав його в траву і зверху прикрив. Тобто на потім, на потім. Заховав на потім. І зараз іще візьме кусочок м'яска і також заховає і прикриє чимось. Он боїться, зараз підійде. Дивіться, дивіться, дивіться. Я такого ще не бачила, які вони розумні. Іде боком, боком іде. Боїться, боїться, мене боїться. Ага, он хлібчика кусочок взяв, зараз заховає в траву. А ні, це їсть. А, він спочатку м'яска з'їв, частину заховав, прикрив в траву. <laughs> Він взяв. Я спочатку не зрозуміла, я думала, що він загубив цей кусочок м'яска в траві, а потім дивлюсь, він його туди дзьобом трамбує в траву, зверху прикрив таким темненьким листочком, а потім ще нарвав трави і зверху ще накинув. <laughs> Капець. О, конкурент прийшов. Який хитрий. Це він заховав, щоб ніхто більше його не забрав. Як білка. Як білки ото ховають горішки, так само і він. Так, ну хліб він з'їв. Спочатку м'яско з'їв, потім хлібом закусив, і там ще кусочок м'яска он лежить. Цікаво, чи він його зараз заховає, чи ні. Отакий в мене супер контент. Так, дивіться, взяв кусок м'яса. Пішов, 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 пішов. Зараз буде ховати. А ну? Куди він пішов? Так. Ну, не їсть, бо вже наїжений. Пішов, пішов кудись далі.
А, це він, напевне, від того тікав. Дивіться, дивіться, дивіться. Ай, вам не видно. Дивіться, засунув знов. <laughs> Я такого ще не бачила. Он щипає траву, засунув туди клювом м'ясо, взяв листочок поруч і закрив ще другим листочком. <laughs> Прикрив, клас. Коротше, похоронив він кусок м'яса. Йде назад. <laughs> Оце ці ворони, вони розумні. Ну, як вони горіхи розбивають, підлітають вверх, щоб, ну, і кидають зверху горіх об асфальт, щоб він розбився. Ну, давайте ще дамо кусочок йому. Бери, їж, мені не жалко. Іди, йди. На. На тобі ж кусочок, на. Бери, іди, позаховуй. Оце контент. <laughs> Неочікуваний. Ой, йде, йде, знов іде. Ти йди сюди. Так, іде. Треба заховатися, щоб він мене не бачив. Ой, побачив. Так, знов взяв кусок м'яса. Ану, дивимось. Куди він далі? Так, ой, маленькі кусочечки їсть. Відриває такі манюсінькі кусочечки і їсть. Так. Так, великий взяв знов. Взяв дзьоб і пішов. Так. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Їсть. Так, пішов, пішов, пішов. Так, робить ямку. Бере м'ясо. Ні, щось не сподобалось. Так, закинув. Дивіться, кинув в траву. Ні, щось не подобається йому. Все, он. Ну-ну. О, все, заховав, заховав знову в землю. Дивіться, і листком прикрив. <laughs> Йде назад. Воно ж згниє там. Так, іде ще назад. А, тут ось кусочок лежить ось. Ну, ось такі розумні ворони в нас. Все, втомився він, напевне, вже.
Так, забрав останній кусок. Із кожного шматочка відриває потрішечки, а все інше ховає. Все, пішов, дивіться. <laughs> Здоровий такий він. О, все робить дірочку. Дивіться, дивіться, дивіться. М'яско взяв, заховав, дивіться. А, ні, з'їв. Вирішив, та ну його, поки заховаю, то буде дуже довго.
Да.
Ні, це вирішив з'їсти, бачите? Спочатку поклав, а тоді щось передумав в останній момент. Напевне, зрозумів, що я все з'їла і більше йому не дам вже. <laughs> Красунчик. Іди. На, іди ще.